На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. <clears throat> Трохи потепліло. І наш красень вже починає працювати. Правда, шкода, бо він бідний, він важкий, індичка така маленька, він по ній тлумиться. Не знаю, чи зігнати, чи хай доробить свою справу. Це, до речі, молоденька індичка. Молоді вже теж почали парувати. Об'єднали, як я вже бачили, все птаство у нас на загальному подвір'ї. Бігають вони тут. Та вона душиться, лиши її. Ну то, що мінус індики, мені не подобається, що він так тлумить, тлумить, аж потім робить свою справу. Качур теж, мускуси, вони так парують довго. А, до речі, мені там під відео вже сказали, чому це так і що це робиться, для чого це вони. Якщо чесно, коментарій був, але я забув. Ой, не пам'ятаю просто дослівно і не буду зараз тут щось виплітати і вигадувати своє. Ми прибрали ще одну індичку, прибрали ми індиків, лишилося в нас тільки 5 індичок і ось цей наш бронзовий красень. Тих двох індиків до сестер ми не даємо, лишаємо цього бронзового, який до нас приїхав. Він буде з нашими цими, і буде ось ця лиска, і от мама Джолі ззаді, я її вже навіть і не впізнав. А решта є два замовлення, і одна ще індичка в нас лишається в резерві, можливо, комусь треба буде, той буде до нас звертатися. Так, бідна вона. Вчора я, до речі, приїхав, у мене темно-вишнева шапка, ходжу я, він сидить там на жердині. Я ще собі ходжу, дивлюся, він надувся, такий червоний до мене. Я обернувся задом, зігнувся, чую щось кламс мене по голові, а він <laughs> почав мене кусати. Хоча та таке він не кусає, можливо, так на червоний колір діє. Що ще? Ага, ми ще маємо звідси відправити нашого селезня молодого. Ось він, цей красень їде на нове господарство. І з тамтого цього поїде, ось цей красень їде, і з тамтого подвір'я поїде качечка. Буде різнокровна сім'я, качечка поїде велика. Так, бачимо, що індичка хоче паруватися, тому що вона хоче по клоаці видно. От, зробив він свою справу. Фу, я думаю, що він її поломить. Дурненька ти. Ти жива? Так, говорили про качок, закінчили індиками. Ось і цей селезень поїде. <clears throat> Це він син нашого Джоні молодшого.
А Джонні там ззаді стоїть на фоні. Це син і тато. Син поїде, тато лишиться і буде цей. Так, треба ще прибрати і вивезти. Курочки наші трохи бастують, трохи не бастують, потепліло, трохи неслися, похолодало, перестали. Залишилося ще пару молодняка. Дех якихось ми собі просто залишимо, щоб цей, і пару штучок я ще заберу, щоб їх підгодувати і на продаж. Там ще деякі качечки, а решта такі вже ми собі трошки підзалишимо, тому що бачу, от ходили по холоді і вдвох підморожені лапки. Ми їх будемо підгодовувати і підуть вони на м'яско, бо інакше вже толку з того не буде. Ну що, який красень! Правда? Ух, який! Досить великий і важкий. У нас вечеря повним ходом. Тільки що прибрали пару качечок. Прибрали одну індичку і пару півників. Петушка, можу сказати, що все чудово, досить непогано. І тут зараз внутрішні викидаємо наші птиці, вони розтягують собі і їдять. Тобто у нас практично безвідходне виробництво. Ось ця молоденька курочка, її сестричку ми продали в Ужгород. Вона в нас лишилася, така вже гарна зробилася, гребінчик підріс. Оця молоденька теж лівінська. Треба зараз буде оглядати, я вже їх трошки давно не бачу, пройшов певний час. Ось ця теж, ну не знаю, чи то вже молода, чи стара, треба подивитися, де вони будуть сідати на ніч собі на нічліг, тому що вони кожна сідає собі окремо. <clears throat> Молоді окремо і старі окремо. Оцей півень такий собі потужний, вже навіть стається в бій за курочок, він вже б'ється, та? Такий великий, ми його поки що лишили. Будемо бачити, що далі буде, як він себе покаже. І тут наші красуньки. Красуньки трохи неслися, трохи ні. Індичка собі така досить потужна була, жирна, півник не дуже, трошки менше, а індичка хороша. Індики мають великий зоб, вони їдять багато. Оця, що парувалася, або може, напевно, друга, треба подивитися зараз, тому що вони якось так ходять, якби мали вмирати, погорбатилися по це, то, виявляється, вони паруватися хочуть. А, і це ще одна поскубана. А, до речі, до чого, що я вів? Що ця індичка, що ми її прибрали, у неї спинка поцарапана, він і також парував, в нього дуже великі кіхті. Я думаю, може, то мені їх підрізати. Хтось практикував підрізання кігтів індикам, самцям, щоб не дерли спини курочкам. Боже, курочкам, дивлюся на мережі, то курочкам, індичкам.
Це він був чорний-чорний, а став білий. Не знаю, що з ним робити. На м'ясо трохи шкода, бо я хотів чорних курей лівенських, а вийшло, що невідомо, як воно далі буде. Ну, поки що ще лишається. Побачимо. Сьогодні було тільки три яєчка, були кольорові, були білі. Оцей, він минулого року був гарний, а цього року в хвостику повискакували білі, білі пір'їнки. Будемо списувати на те, що він... Це від старості. Сивина його, правда? Гарний такий темно-вишневий півень, все ж таки він у нас залишиться. Я казав, що буду прибирати, але не шкода. Поки що собі півні, як то кажуть, дружать, можна сказати. Хто з них домінує зараз важко, тому що мокро їм не до домінування, але живуть собі мирно. От, бачите, Амрокс, це з міста, я його привіз, він вже тут за 2 тижні собі добре адаптувався і живе мирно. Ну, правда, він там був герой, бо він там вже до курочок залазив, тут йому так не вдається. От молода лівенська, жовтолаба. Гарно. На, що забіякати? А ну давай покажися в своїй красі. О, давай. Бронзовий. Ну що ти так заглядаєш? Ну покажись. Ну, індик величезний. От. І на цій ноті будемо з вами прощатися. Показав новини, як глинистий беру. Бронзовий наш парує. <clears throat> Ми їмо і збираємося спати. Всім мирного дня. А що тут дивлюся за качечкою? Тут те, що було у нас минулого року поламано, щось я її бачу, сьогодні вже не бачу, де вона, чи вона в стайні. А, вон вона. Вона тримається осторонь від всіх качок. Треба буде її взяти, як то кажуть, попробувати, чи вона часом не худає, чи де качурі зараз її знов не чублять. Ну що, на тому ми прощаємося. Всім спокійного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.